Мій син пішов сам воювати. Він був добровольцем, хоча чи- пішов він через воєнкомат, він був добровольцем. Він хотів ще йти в п'ятнадцятому році, ну в п'ятнадцятому році в мене вийшло його відмовити. Тут у двадцять другому я вже не відмовила. Його він пішов захищати, він був дуже активний. Як сказали, він займався десять років страйкболом, його був досвід. І як він мені сказав, я розумію, куди я йду і чим це може закінчитися. І як він приїжджав, останнім разом був вдома в серпні місяці двадцять четвертого року, він був всього п'ять днів. Він приїхав і сказав: мамо, я приїхав купити собі хлопців і не буду ходити на нуль. Я сказала: Господи, синочка, невже я дочекаюся цієї миті, що ти не перестанеш ходити на нуль? А потім він сказав, що приходять молоді, вони дуже бояться цього всього, і мені потрібно все одно йти на нуль і їх вчити, навчати там.
І ще він мені сказав перед самим від'їздом з дому, що мамко, ти знала, куди я пішов, знала, чим це закінчиться. Не кричи, не плач, а будь готова до всього. Він мене тоді підготував до цього всього. Це була у нас остання зустріч із ним, коли я його бачила. І через два місяці його не стало. Це дуже тяжко, це дуже важко. Це моє дитя, це мій первенець, якого я сильно люблю і люблю, і буду всю життя любити. Це відкриття Алеї Слави, це дуже для мене, я навіть не знаю, як сказати, дуже сильна. Я хотіла, щоб відкрили, щоб бачили, щоб знали, щоб розуміли, що наші діти повіддавали своє життя за те, щоб всі інші жили, улибалися, продовжували наш рід, щоб країна процвітала.
Надія, опора була, єдина дитина, світла людина. Господи, що він сів їсти і сказав: мамо, а ти будеш? Такого ніколи в житті не було. Прибіжить додому. Як ви тут? Кожен божий день чекаєш дзвіночка, а він завжди дзвонив. Як ви, що ви робите, мамо? А йшов. Ішов так переживав за доню, за нас, як ми будемо без нього. Але йшов уже з таким піднесенням, як прощалися, то сказав: мамо, якби я знав, що таке відношення, бо він у нас не військова людина, бо не служив вже. Якби знав, що таке відношення в армії, я пішов би з першого дня, стидно. Мамо, що мої діти воюють, йому ж сорок, а дітки ж і молодші воювали. Але гордився тим, що пішов, особливо, що він був у президентському полку. Мамо, які це там люди, ти не розумієш цього. Які там люди, яке відношення до нас. Я себе людиною почувствував. Я знав, що я потрібен буду їм.